Всім привіт! Знову Михневич Ігор, сьогодні з нами GTA 4. Я там просто собі грати. Коротше, я хочу вам один прикольчик показати, як можна тут. Бачите, дивіться, ай-яй-яй. Бляха, ми хотіли просто сісти. Ми зараз будемо, коротше, собі там по місті гасати. Шукати так само таку машину, або може її ще здоженемо. Те, щоб було десь червоне світло, і у нас стала ця машина, ми хочемо туди залізти і все зробимо. Але ми, на жаль, цю машину загубили. Вона поїхала. Ну нічого. О, тут ще одна машина. Так, різко її, може, якщо згодне з нею зараз підемо. То ми її зараз так перехопимо. Йо-моє, вона туди їде. Йо-моє, то просто там щось він має в багажнику, чи що? На таку машину не гонить. Зараз подивимося, чи він щось там має, чи він так втікає. А ні, то у нас покриття, то ж такі машини ні. Та, на жаль, нічого, але так гасати. О, ага, тут такі мають бути машини. Ну, сховай оружие. О, такі, а ще на такі. То що я, бляха, та стоять. Та вон, на червоне світло вже стали, то треба стояти. Йо-моє. Ви подивіться в Ютубі, там Михневич Ігор наберіть, і я є. І там моє відео, як я на такій самій машині і На такій самій машині, і я так їжджу. Бачите, дивіться, їде, їде. Дивіться, дивіться. Дивіться, дивіться, я їду. Все класно. О, його виганяють, типа. Б'ються чуваки. О, тим часом. Ну чого ви б'єтеся, пацанва? А як я зараз підійду? Все. А ну стоять, будем дуріти. Добре, всім пока, зараз будемо міліцію за нами буде гонити. А всім пока, з вами був Михневич Ігор. І GTA Liberty of City. Пока.